Капеланське благословіння на 13 жовтня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається, Господь розповідає притчу про таланти. Коли цар уходив далеко-далеко і дав своїм слугам таланти. Одному 5, одному 3, а одному 1 по його здібностям. І коли після довгого часу повернувся, він запитав його, що ти зробив з тим, що я тобі дав? І один, який отримав 5 талантів, приніс йому ще 5, той, який мав 3 таланти, приніс йому ще 3, а той, який один мав талант, він сказав, що ти, я знаю тебе як господаря жорстокого, який нікого не жаліє, то я свій талант закопав, щоб випадково його не загубити. Ось забирай те, що я тобі дав. І тоді розгнівався цар і кинув його в місце, де пекло знаходиться, цього невірного раба і, такого, знаєте, такого, якого не виправдав його надії. Ви знаєте, ми завжди думаємо, а що означають ці таланти? Що в нашому житті є талант? Який даний кожному з нас? Кому 5, кому 3, кому 1, по його здібностям. І мені дуже часто приходить саме головне. Талант, який мені даний, це моє життя. І від того, як я розпоряжусь ним, і буде, чи надбаю я 5 талантів, чи закопаю свій талант життя або дар мого життя в землю і нічого не надбаю. Господь, як творець мій, да, і отець мій, творець мій, дав мені таке, знаєте, місце, де я можу розквітнути. Дав мені життя, яке повинно дати примножитись в багато разів. І якщо, але при умові, якщо я буду виконувати те, що він задумав, щоб це життя, моє життя, здійснилося, щоб воно здійснилося, реалізувалося. Але у мене є воля, як у того невірного раба і у тих вірних рабів, які використали за призначенням свій дар. Я можу використати свій дар за призначенням, і тоді я примножу його в багато разів, а можу не за призначенням. Тобто як? А Робити свою волю, да, своє життя віддати на свій власний розсуд. Не на розсуд Господній, а на свій власний розсуд. І тоді я своє життя, яке призначено, <laughs> щоб я сам став святим, як і інші святими, перетворюю те, що святісті не набуваю, а всю цю святість, знаєте, в землю закапую, а починаю займатися будь-якими справами, які мені хочеться. Сьогодні хочеться цю справу, завтра іншу справу, післязавтра одне бажання, і ще там ще одне бажання. І так, знаєте, витрачаю сьогоднішній час. Знаєте, підтверджую принцип, знаєте, менше страждань, більше насолод. І його реалізую. І це стає моїм куміром, моїм життям. Я там понасолоджуюсь, там понасолоджуюсь, там від випробувань збігу, там від випробувань, не прийму їх в своє життя. І так закопую свій талант. Але Господь каже, коли я закопаю свій талант, у мене є такий вибір, тобто своє життя на свою волю, то і результат буде для мене в стражданнях і в пеклі в житті вічному, а для тих вірних рабів, які були малому вірному, він дасть велике. Амінь.